Видно, що біцуху Джекману домальовували, що я вважаю дарма, не треба було цього робити, в нього і так порядок. Але там було на чому малювати. Хоч вже й дідуля. Ну, я б не сказав, що прям дідуля-дідуля, але... Ну, от людина, яку форму зробила, так, в віці вже... Ну, в якому форму робити важко. Причому він же ж, ну, ні разу не там... Не спортсмен, як Джон Сіна або Скеля. Це не те, що в 30 чи в 40 років робити, як він в основному Росомаху грав, ні. Щодо вітамінок, то тут справа яка? Вони не дають тобі прям таку масу шикарну. Вони дають просто більш швидке відновлення. І тому це простіше і все таке. Але, знову ж таки, казати, що ось то все на фармі, то все на фармі, я б теж не став. На фармі, знаєш, це от містер Олімпія. Подивися, от там люди реально на фармі. А таку форму, яку робив Джекман всю кар'єру, при відповідній генетиці, ну, це цілком реально і без фарми, я вважаю. Ну, при відповідній генетиці, при правильних тренуваннях і так далі. Подивися на Кличка, особливо Володимира. Там же ж допінг-контролі страшні були. Форма шикарна. Ніякої фарми. Той же, як його, Генрі Кавіл. Цілком досяжна для людини форма в натураху. Цілком. Тому коли казати, що ой, то все там таблеточки, все таке, я так не зможу, зможеш, треба працювати просто. Ну, важко, важко буде. Але можна. Подивіться на малюка. Ну, він не менший, однозначно.